Доброго ранку, діти! В природі так влаштовано, що всі пори роки змінюють одна іншу. Щорічно після зими приходить тепла і радісна пора року – весна, і приводить перший місяць – березень. Повторіть! Березень. Саме березень виганяє зиму, ще його називають капельник, зимогуб, весноклич. Давайте з вами повторимо назви. Капельник, зимогуб, весноклич. На початку березня відбуваються майже непомітні перетворення в природі. На полях, у лісах ще може лежати сніг. Березень – це той період, коли природа починає пробуджуватися від зимового сну. Давайте повторимо. Природа починає пробуджуватись. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки. Навіть може йти сніг. Діти, так яка погода в березні? Звичайно, погода дуже мінлива. Але весну вже не зупинити. День стає довшим, в повітрі пахне весною. Небо стає насиченим блакитним кольором. Березневе сонце прогріває повітря і снігові замети. Діти, що нагріває сонце? Так, повітря і снігові замети. Давайте скажемо повним реченням. Сонце нагріває повітря і снігові замети. Молодці! Починає танути сніг і, перетворюючись на воду, вода вбирається в землю і надходить до коріння дерев, кущів, рослин. Діти, так куди дівається вода? Правильно, вбирається в землю. А як ви гадаєте, навіщо?
Вірно, щоб напоїти коріння дерев, кущів, рослин. Молодці! Слухайте далі. Гілки дерев повністю позбавились від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться у сплячці. Тільки бруньки верб помітно набрякли і відмінюють пухнасті кінчики. Так, діти, від чого позбулися дерева? Так, від снігових ковдр. Яке дерево вже випустило перші бруньки? Звичайно, верба. Давайте повторимо. Верба. А як ви гадаєте, яке ще дерево вкривається пишною зеленню? Молодці! Добре запам'ятали. Берізка вкривається першою пишною ж зеленню. Крім листь, з'являються сережки. Давайте повторимо. Першим вкриваються верба та береза. На лісових галявинах розплющують свої оченята перші підсніжники, блакитні проліски, і ніби зірочки з'являються золото-жовте мати й мачухи. Ану, діти, пригадайте і скажіть, які квіти з'являються першими? Молодці! Підсніжники, блакитні проліски, мати та мачуха. Прихід весни особливо відчувають птахи. Починають поступово повертатися додому. Це граки, шпаки, жайворонки. Діти, які птахи повертаються першими? Так, граки, шпаки, жайворонки. Давайте повторимо. Граки, шпаки, жайворонки. Молодці. Багато років люди спостерігали за березнем і відмітили ось такі прикмети.
У березні на кориті можна їхати. Давайте повторимо. У березні на кориті можна їхати. Молодці. У березні довгі та товсті бурульки на врожай. Давайте повторимо. У березні довгі та товсті бурульки на врожай. Добре, наступна прикмета. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Давайте повторимо. У берези тече багато соку, літо буде дощовим. Молодці! Наступна прикмета. Грак прилетів, скоро сніг зійде. Давайте повторимо. Грак прилетів, скоро сніг зійде. Граки на гнізда сіли. Через три тижні можна сіяти. Давайте повторимо. Граки на гнізда сіли. Через три тижні можна сіяти. І остання прикмета. Березень з водою, квітень з квітами, травень з травами. Давайте повторимо. Березень з водою, квітень з квітами, травень з травами. Ось і закінчилося наше заняття. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про перший місяць весни. А що робить природа у першому місяці? Звичайно, починає пробуджуватись. Я гадаю, ви добре запам'ятали, що відбувається на початку весни. До побачення!